Делегація з Литви відвідала у п'ятницю двадцять шостого серпня Тернопільщину. В рамках зустрічі представники делегації підписали з владою Тернопільської області угоду про співпрацю. До дві тисячі десятого року між представниками Литви та Тернопілля діяла рамкова угода, яка стосувалась економічного, наукового та культурного співробітництва. Тепер співробітництво планують відновити.
Ми вважаємо, що перспектива співпраці в нас є. В багатьох обставинах фундаменти щодо напрацювання відносин почали формуватися тоді, коли ми зустрілися під час проведення Міжнародного інвестиційного форуму в Тернопілі «Інвест». Я сподіваюся, що ця співпраця буде мати її логічне продовження. Хотів би відзначити, що з сьомого по десятий рік діяла так звана рамкова угода про торгово-економічне, науково-технічне та культурне співробітництво між Тернопільською державною адміністрацією та адміністрацією начальника Таурезького повіту. І з огляду на те, що відбулася у вас територіальна реформа, відповідно, суб'єкт підписання угоди був втрачений. Я думаю, що ми сьогодні поновимо нашу співпрацю.
Представники литовської делегації також раді такій співпраці.
Смотрим мы в Украину, мы знаем, что если вы победите, то и мы с вами победим. Так я еще раз благодарю, благодарю все делегации. Это пусть, что мы подпишем, это не будет только на бумаге. Чтобы мы приехали не только в День города, но мы приехали, предприниматели приехали, дети приехали, э, приехали ансамбли, приехали учителя, приехали, э, обменялись, чтобы было на, на процессе это весь, весь этот договор.
Перебуватиме литовська делегація на Тернопільщині двадцять шостого — двадцять сьомого серпня. В рамках візиту також буде підписано угоду про співпрацю зі Збаразьким районом Тернопільської області.